Чашка по-норвезьки kopp. Уявіть собі копа, який п'є каву з kopp. Kopp. Стакан по-норвезьки glass. Як ми наливаємо в стакан? На glass. Glass. Такі слова я люблю. Тарілка по-норвезьки tallerken. Tallerken. Ложка по-норвезьки skje. Уявіть собі швею, яка не шиє, а п'є цілий день каву з ложкою. Skje. Цікаво, що чайна ложка буде teskje, а столова ложка spiseskje. Ніж по-норвезьки буде kniv. Щоб запам'ятати, згадайте трьох поросят. Отой ніф, ніф. О, то до нього вовк прийшов з ножем. Kniv. А вилка у нас буде по-норвезьки gaffel. Гав, гав, хто у нас каже? Собачка. А вилкою вона не користується. Вилка. Gaffel. Каструля по-норвезьки kasserolle. Дуже схоже, правда? Класне слово. Kasserolle. Ще прикольніше слово в норвезькій – це сковорідка. Stekepanne. Steke, ви вже знаєте, це смажити, а panne – це лоб. Уявіть собі, що жіночка вдаряє сковорідку якогось пана в лоб, що аж зашкварчало. Stekepanne. Глибока тарілка по-норвезьки skål. Те ж саме слово буде будьмо, skål. Уявіть собі, що у нас будьмо, а налили ми аж в глибоку миску. Skål. А досточка для нарізання skjærebrett складається з двох слів. Skjære, що ви вже вивчили нарізати. Щоб запам'ятати, подумайте, що той, хто ріже, шаре в цій темі, skjære, а brett – дощечка, skjærebrett.